З моїх офіційних двох сторінок в TikTok та YouTube. Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас з вами неділя, двадцять дев'яте червня, і робимо тижневі гороскопи для кожного зодіакального знаку на період вже, по суті, першого тижня липня з двадцять, з тридцятого червня до шостого липня. До речі, напишіть, чи мене добре бачите, чи мене добре чуєте. Так, щось в Інстаграм, це в Тіктоці щось воно трошки. Ага, добре. Сьогодні попрацюємо з колодою «Психологічне таро». Подивимося, що кожному зодіакальному знаку, які прийдуть підказки. Так. Нагадую всім, що стараюсь робити щотижня такі гороскопи. Дякую всім за поширення. Дякую всім, хто є спонсором мого YouTube каналу. І всім, хто робить благодійні внески для розвитку мого YouTube каналу. Так, також за отриману інформацію ви можете символічно віддячитися, але й ваші вподобайки, поширення, коментарі і так далі зараховуються для енергообміну. Правильно, так. Ну що ж, давайте будемо розпочинати. Давайте будемо розпочинати. Перший зодіакальний знак – це в нас Овни. Так, мені так треба ставити карту, щоб вона була видна в двох ефірах одночасно. О. Так. Дякую вам за хороші коментарі, хороші слова, за компліменти. Дуже приємно. Отже, Овни. Період тридцяте червня, шосте липня. Ой, прям дуже мені ця карта відгукується. Я теж трохи овен. А, карта називається Духовний союз. Взагалі, це в нас про союзи, партнерства, знайомства, дуже важливі і дуже значимі. Тому цього тижня овнам треба особливо бути уважним до того, що або, ну, по-перше, що відбувається в житті, а по-друге, хто приходить в життя, новий, чи може хтось з минулого. У вас є всі шанси віднайти справді своє коло, у вас є всі шанси зустріти своїх однодумців, таких компаньйонів, чи то в роботі, чи то в стосунках, чи то в інших сферах життя. Тобто те, що передусім про духовність, те, що буде вас доповнювати, те, що буде вас наповнювати і допомагати вам в різних сферах життя. Тому цей тиждень максимально от такими людьми і союзами себе оточуйте, хай це війде в хорошу добру звичку, і далі все буде добре, і далі все буде класно. Ну, мені ця карта відгукується також про союз об'єднання. Нагадую, до речі, що є в мене такий езотеричний об'єднання магів-езотериків для благих цілей. От. Так, що це таке гуде? Треба виключити звук. Тому, хто хоче доєднатися, хто практикує, доєднуйтесь. За номером моїм офіційним, пишіть мені у WhatsApp нуль п'ятдесят дев'ятсот дев'ятнадцять п'ятдесят двадцять один. Якщо за кордону пишете, обов'язково спочатку пишіть плюс тридцять вісім. І бачите, така карта хороша в плані взагалі нових перспектив, нових змін, нових починань. Так що повний вперед. Повний вперед, овни. Так. А що той TikTok якось так дивно, та камера розташована? О, вроді добре. Так, далі ми переходимо до наступного зодіакального знаку. Тельці. Переходимо до тельців. Так, шосте. З тридцятого червня до шостого липня. Ой, для тельців теж така карта хороша. Пристрасть, яка розпалюється. Взагалі це карта про м, такі, ви знаєте, активний рух, активні зміни, про внутрішні якісь ваші важливі трансформації, які можуть цього тижня відбуватися, про необхідність слідувати цим трансформаціям і, власне, мінятись внутрішньо, зовнішньо, міняти, можливо, якісь установки, концепції, те саме оточення. Прислухайтесь до голосу вашої душі, вона завжди вам підкаже правду і завжди поведе вас правильним шляхом. Також ця карта наголошує, що можна розпочинати якісь важливі проекти, якщо ви чимось прям горите, знаєте, загорілись чимось, розвивайте ці ідеї, починайте важливі проекти, працюйте над тим, щоб себе максимально вдосконалити, щоб себе максимально розвинути і показати світу себе як по-новому. Ось про що дана карта. Ну, така вона. Точно не треба там десь пасти задніх, а діяти, діяти і ще раз діяти. Так що тельці, повний вперед.
Третій зодіакальний знак. Є такі короткі, швидкі підказки, але, але головні, так? Але головні. Так, далі у нас близнюки. Для близнюків. Так, тут у нас якраз чакра третього ока, аджна, і початок процвітання. Передусім близнюкам необхідно дивитися на світ духовним зором, а не фізичним. Тобто, кажуть, прозрійте, побачте, ясно побачте, що відбувається в вашому житті, що треба змінити, щоб ви якось побачили і зрозуміли, що не так, і що, власне, блокує або не допускає вас до хороших позитивних змін в житті. Ну, якщо у вас все добре, то просто більше приділяйте розвитку і далі вашої духовності. І тоді в плані вашого фінансового аспекту життя буде все добре. Якщо не дуже все добре, значить прислухайтесь до рекомендацій, які я тільки що проговорив. Тут ще в нас карта, яка називається «Початок процвітання». Тому для близнюків є всі можливості закласти оці, знаєте, підвалини, якийсь фундамент для росту, розвитку, якраз матеріального та благополуччя. І ще в такій, бачите, єдності дві руки, які так ніби одна другу закривають, про правильну підтримку, про правильні настанови, про правильних якихось ваших духовних наставників, покровителів, помічників, які можуть вам допомогти побачити істину. Але карти хороші. Карти хороші, також такий активний стимул для дій. Далі рухаємось. Раки. Так, для раків, що підготував період з тридцятого, з тридцятого червня до шостого липня. Так. Спогади любові. Ця карта мені, знаєте, завжди така трішки ностальгічна, про ностальгію. А також можуть з минулого повертатися якісь історії невирішені, які треба буде вирішити. А, треба буде в обов'язковому порядку, можливо, десь занурити свої якісь емоції, непропрацьовані з дитинства. Або ж навпаки, згадати щось таке дуже-дуже яскраве, хороше, позитивне, що може вас наповнити, що може вас відновити, що може вас надихнути. Можливо, якісь ідеї, які ви колись хотіли реалізувати, але десь там їх відкладали. Можливо, це про якісь незавершені спілкування, стосунки, відносини, які треба правильно вирішити і дозавершити.
Може, це ще інші якісь ваші такі, знаєте, ситуації, кажуть, відкриті гештальти, так, ситуації, які треба просто згадати, так вони самі згадаються, і вирішити, позавершувати. І вам з того вивільниться багато-багато енергії. Також працюйте з вашим родом, в кого там живі предки, так, вірніше, ну, попереднє покоління, кажуть, так, предки, там, батьки, дідусі, бабусі і так далі. Набирайтесь від них якогось досвіду, знань, підтримки. В кого вже немає в живих, таких, вже кажуть, людей старшого покоління. Згадайте, що вони повчали, працюйте з родом, там також буде для вас правильне наповнення. Як залишити курити? Ну, дуже просто. Вирішіть, що ви хочете залишити курити, і залишіть. Тут немає універсальної якоїсь, знаєте, магічної фрази, яку я скажу, і ви залишите курити. Це ваш добровільний вибір, курити чи ні. Ви, тільки ви це вирішуєте. Хочете сказати стоп, ви кажете стоп будь-якій шкідливій звичці, і все. Ну, період якийсь тої свого роду ломки треба перейти, але зрештою це для блага вашого здоров'я. Далі у нас леви. Далі у нас леви. Так, для левів цей тиждень він йде під знаком такої, бачите, якогось трохи невдоволення і смутку. Про що говорить дана карта? Передусім вона говорить про те, що якщо ви не знаєте, як діяти, леви, то краще візьміть якусь паузу, візьміть якусь перерву, не спішіть. Може, в дійсності зараз в вашому житті не так багато там поводів, причин для радості, але ще раз кажу, старайтесь віднайти цю радість в собі навіть приємними спогадами з минулого. Піднімайте таким чином вашу частоту, вашу енерговібрацію. Також краще якісь важливі великі проекти відкласти їх реалізацію, поки ви не відчуєте себе в ресурсі, в наповненості. Якщо у вас все добре, значить ідіть цим шляхом і не піддавайтесь якимось зовнішнім чинникам, які можуть вас з цього шляху десь, скажімо так, збивати, з пантелику збивати, так? І навіть якщо ви деколи один, ну пам'ятайте, є наш Творець, всі ми його діти. Ну, ви вже не один, бо є ті сили вищі, які вас завжди підтримують, які є завжди біля вас. Тому зверніться до них в молитві, в медитації, в практиках, з конкретними просьбами, і вас буде почуто, і ваші потреби буде виконано. І тут ще така карта, знаєте, всьому свій час. Тому Перестаньте сумувати, що втрачено не повернеш, а можливості, які прийдуть, ви старайтесь моделювати таке майбутнє, яке хочете саме ви. І пам'ятайте, все в, все в житті циклічно. Навіть найгірші якісь періоди життя все рівно рано чи пізно минають. Так, далі у нас наступний зодіакальний знак – це Діви. А це в нас Діви. Так, для Дів карта, яка називається Тінь, шосте, тридцяте нуль шосте, шосте нуль сьоме. Цей період. Боротьба з тіньовими аспектами вашого життя. З однієї сторони, це питання вашого внутрішнього світу, внутрішнього стану, примирити оце світле і темне, збалансувати, попрацювати своїми страхами, примирити внутрішні якісь протиріччя і зовнішні протиріччя, відкинути всякі конфлікти. Якщо ви поки не знаєте, як діяти, така, знаєте, якесь у вас як, ну, відчуття, що потрібно почекати. Значить, потрібно почекати. Прийде період прояснення, просвітлення, відкриється дорога, от тоді починайте діяти. Краще не спішити і щоб не робити просто дурниць. В енергетичному плані також будьте уважні. Можуть активізуватися всякі недоброжелателі. Подбайте про свій захист, своїх рідних, близьких, свого дому. Також це карта про подолання страхів, як я вже сказав. А страх – це як ваш вибір. Можна боятись, можна не боятись, бо страх, як правило, тоді виникає про, ну, щось, коли невідоме людині. Що нічого не сталося, ви вже боїтесь. Так ось, в таких випадках треба деколи, може, й зробити те, чого ви боїтеся, і по-, і зрозуміти, що нічого страшного не сталося, і все буде добре. А коли ви в єдності зі своїми духовними наставниками, ангелами, провідниками, то тим більше вони вас і захистять, і обережуть, і правильною дорогою поведуть. Великі справи і починання, можливо, саме зараз краще не реалізовувати, хіба ви так стовідсотково впевнені в успіху, тоді можете діяти. А так, попрацюйте спочатку з внутрішнім світом, тоді і зовнішній світ буде гармонізуватися. Чудово. Далі у нас наступний зодіакальний знак – це Терези.
Для Терезів, що підготував період тридцяте нуль шосте, шосте нуль сьоме. Грошові і матеріальні переміни. Так називається карта. Тому Терезам передусім варто працювати над вдосконаленням своєї роботи, свої, сфери своєї діяльності, рости, розвиватись, можливо, інвестувати кудись, щось купляти, продавати, приводити в порядок документальні всякі справи. І, можливо, якраз заключати нові договори, документи, контракти, підписувати якісь для себе важливі, там, може, якась нова робота, навчання, яке приведе вас до фінансового успіху. Тобто зосередитись багато в чому саме от в таких ділових, робочих, документальних, фінансових питаннях. Цього тижня ви можете справді дуже і дуже багато всього вирішити. Відкидаєте всі сумніви. Якщо ви маєте чіткий план, по ньому негайно починайте діяти. Також карта зауважує про те, що можуть бути якісь ще важливі зустрічі, дороги, подорожі, там відрядження, які принесуть вам користь та результат, а посаджені плоди в швидкому часі можуть так, посаджені, вірніше, зерна в швидкому часі можуть дати бажані, очікувані плоди та результати. Ось така підказка, на що звернути увагу саме Терезам. Далі у нас скорпіони. Так, для скорпіонів період з двадцять шостого, ой, з тридцять, з три, двадцять шостого, з тридцятого нуль шостого до шостого нуль сьомого. Ну, скорпіонам потрібно в даній ситуації дуже і дуже приглянутися до свого оточення. Тут така карта, яка називається «Обман і заздрість». От, якщо є в вашому оточенні люди, які славно явно проявляють цю заздрість, забирайте таких людей. Якщо хтось не може порадіти з ваших успіхів, це точно з такою людиною далеко ви не зайдете. Також це карта про необхідність аналізу того, що взагалі в житті відбувається не так. І якщо ви бачите, що того негативу назбиралось дуже багато, то перш ніж щось нове починати, ви спочатку розберіться з тим негативом, позабирайте отих заздрісників всяких, почищайте свою енергію, своє біополе, свої думки. Також подивіться, можливо, хто вас обманює, чи хто хоче обманути. Дуже обережним якраз будьте з різними документальними справами, фінансовими справами. Краще в такий період нікому не позичати, і, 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 і в когось не позичати, і комусь не позичати, там, чи чогось, чи грошей. Можуть бути якраз матеріальні втрати. І також Є така фраза гарна: не все те золото, що блистить. Будьте уважні до якихось незрозумілих обіцянок. Може, саме зараз навколо вас так майстерно діють якісь недоброжелателі і аферисти, а ви ніби й відчуваєте щось не так, тому перевіряйте. Теж є така гарна фраза. Довіряй, але перевіряй. Ну, от така ситуація. Особливо, коли в людини в житті все добре, і людина так якби собі на релаксі і позитиві так живе і не очікує якихось таких негативів. А карта каже, придивіться до свого оточення. Бо хто і так може десь в негативі, то зрозуміли рекомендації. Забрати гадів і заздрісників, буде все у вас добре. Ну і самим нікому не заздріть, так? Працюйте над тим, щоб у вас все було добре і буде все у вас добре. Далі переходимо до стрільців. Далі переходимо до стрільців. Так, наступних сім днів. О, стрільцям така прям карта дуже цікава. Карта називається Всесвіт. <clears throat> двадцять перший аркан, аркан світу, народження нового періоду життя, важливі рішення, важливі переміни, які вам доведеться, доведеться в ті переміни війти. Для когось це початок нового етапу, наприклад, в роботі, в стосунках. Для когось це може бути навіть як вагітність, народження дитини. Для когось це може бути навіть початок нового життя в новій країні, чи нового життя, знаєте, коли вона пробуджується, як я кажу, пробудитись в матриці. Нове життя, нові усвідомлення, нові інсайти, нові якісь течії, рухи, напрямки, знання нові. Ну, тобто якесь все якесь таке як оновлення, тобто зміна вашого світу, зміна парадигми вашого світу. Тому опиратись цим змінам смислу немає, якщо вони вже відбуваються, довіртесь їм і максимально скористайтесь сповна тими шансами для хороших подальших змін. Якщо у вас все добре, значить правильно живете, слідуйте і далі тим принципам. А якщо не дуже добре, то, власне, гармонізуйте свій стан, світ, піднімайте ваші енерговібрації, і зміни почнуться моментально навколо вас. Так, наступний зодіакальний знак – це у нас козироги. Давайте подивимося.
Так, для козирогів цей тиждень також з такою картою йде пастка страху. Так і хочеться, напевно, комусь вас загнати в якийсь глухий кут, чимось може залякати, спровокувати, чи якісь конфлікти, чи вас чомусь зробити винним. Тому доведеться вам відстоювати правду і справедливість, боротися за ту правду, справедливість і боротися за те, що, ну, в що ви вірите. Відкидайте всякі страхи, паніку, всяку агресію, всяку депресію, всякі по максимуму негативи. Будьте вірні собі і своїм внутрішнім відчуттям чи правильним принципам. Якщо справді зараз не сама краща ситуація, пропрацюйте якраз внутрішні ці блоки. Подивіться, хто чи що заважає вам бути успішним, чи хто чи що блокує ваш шлях до успіху. Підказки можете знайти і в ваших так званих снах, і просто якісним спостереженням за тим, що відбувається навколо вас. Також ця карта про необхідність вийти за рамки якихось своїх таких, знаєте, обмежень, змінити якісь такі заскарлуплі життєві принципи. Якщо, знову ж таки, у вас все добре, то не піддавайте страху, більше віри в себе і буде ще краще. А якщо не все добре, то рекомендації, з чим працювати, щойно ви отримали. І тут ще про такі, знаєте, емоційне наповнення. Тобто будь-які негативні емоції, чи те, що відбувається негативне, завжди кажіть так. Відміняю, висвітлюю, скасовую і трансформую у високу частоту. Тому що навіть з негативу можна, трансформувавши високу частоту, взяти для себе ресурс. Далі у нас карта, не карта, а передостанній зодіакальний знак Водолії. Це не питання, це не відповіді на ваші індивідуальні запити. Індивідуальні запити записуйтесь на індивідуальні консультації. Це ефір, щотижневий гороскоп. Читайте назву, перш ніж писати запитання. Так, далі у нас, значить, Водолії з тридцятого червня до шостого липня. Карта Гармонія. Така вона, бачите, хороша. Шостий аркан. Це в нас і про правильний вибір, тобто правильний вибір, який веде до гармонії. Ну, а неправильний вибір, відповідно, до дисгармонії, дисбалансу. А, значить, це у нас карта прагнення до змін, прагнення до таких, знаєте, внутрішніх балансів. Для тих, хто самотній, одинокий, це може бути якраз відшукати свою другу половинку, чи це в духовних якихось питаннях, чи в любовних, чи в ділових, партнерських. Також це карта про необхідність дати правильний запит. Якщо у вас є оцей внутрішній, знаєте, приходить людина, яка істинна ваша друга половина, то ви це відчуєте, бо це буде зв'язок на рівні якраз не просто емоційному, а саме духовному, от коли йде, прям така, знаєте, енерговібрація, серцевий канал. Ой, щось там якесь сповіщення прийшло. І е, ви це відчуєте. Цей союз, ця людина, це оточення буде вас дуже якісно взаємодоповнювати. Також це карта про, як я вже сказав, правильний вибір. Тому всюди, де цей вибір буде, старайтесь зважити всі за і проти. І аж тоді приймайте остаточне рішення. Так чи інакше, гармонія до вас дуже близька. Якщо ви вже живете в гармонії, то робіть максимум, щоб її зберегти. І говоримо далі про риб. І про риб. Так. А людям ще треба вчитися адекватної поведінки. Бо коли людині пояснюють, що це не ефір індивідуальних прогнозувань, а людина пише якусь просто з матюками дурню, ну таке. Це, знаєте, із серії «Пробуджуйтесь і переставайте бути ботами». Бо для чого це? Негативу і так в світі багато. Не можете робити щось позитивне, то краще мовчіть, бо за кожне слово доведеться відповідати. Так, так. Так, для риб період з тридцятого нуль шостого до шостого нуль сьомого. Карта спокуси. Тому, дорогі риби, потрібно вам боротися своїми спокусами. Взагалі-то це аркан п'ятнадцятий, диявол, тому на кожному кроці вас можуть випробовувати або провокувати, або щось, знаєте, коли там багато-багато обіцянок, а толку з тих обіцянок може бути цілий пшик. Також карта про необхідність все детально і ретельно перевіряти, бо деколи можна справді спокуситися, наобіцяють золоті гори. А ви повірили, а не перевірили і довірились, а потім такі а вас обманули. Це можуть бути якісь і зради в особистому житті. Тому будьте пильні до всього, помічайте навіть в найдрібніших деталях підказки. Це можуть бути якісь і робочі неприємні всякі ситуації чи сутички. Старайтесь також бути максимально дипломатичними, а якщо бачите, що людина якийсь неадекват, то просто навіть ніяку полеміку з ним не вступайте, бо тому що витрачати свою енергію, пояснюючи щось якомусь дурню чи ідіоту, це означає опуститись до його рівня, ну а потім ви не виграєте, бо він же ж досвідчений дурень чи ідіот, так? Тому краще будьте мудріші, будьте, будьте вищі того. Будьте уважні до снів, до попереджень, до підказок. Правильні скерування до вас обов'язково прийдуть. Ну і от, власне, внутрішні спокуси. Якщо ви думаєте, що ви десь там згрішите і це там ніхто не побачить чи не дізнається, краще не робіть цього, бо рано чи пізно все таємне стає явним. А так, подолавши всі спокуси, ви отримаєте дійсно якісну винагороду і буде все у вас класно. Ну що ж, любі друзі, ось такий вийшов наш гороскоп. Відео поширюйте, пишіть, як вам відгукується дана інформація, обов'язково пишіть про це, як реалізовуються дані прогнози. Я ж усім дякую за участь, за увагу. І зараз будемо розпочинати наші щовечірні енергопрактики за мир та перемогу України. Будьте здорові, бережіть себе, всім всього найкращого. Те, що негативне сказане, відміняємо, скасовуємо, трансформуємо високу частоту і висвітлюємо. А позитивне сказане максимально ми починаємо підсилювати і примножувати. Тому до нових зустрічей, бережіть себе, світла, як завжди, всім і побільше відправляю. Почуємось.